Дивовижне дійство в житті Одеської опери – люстрова церемонія. На початку весни одесити й гості міста зібралися, аби побачити підйом найвеличнішої в Європі красуні з кришталю і бронзи після профілактичного догляду. Вони насолодились блискучою красою зблизька, коли люстра була ще внизу після проведеної профілактики.
Міняємо всі лампочки, сто вісімдесят дев'ять штук. Проводимо повністю технічний огляд троссоблочного хазяйства. Чистимо всі елементи, яких насчитується близько дев'ятсот штук богемського скла. Спеціальним розчином оброблюють наші працівники театру. Ретельно підготуємось до цих робот, тому випадковостей ніяких не може бути.
Упродовж трьох днів над люстрою злагоджено працювали кілька десятків фахівців, адже красуня, хоч витончена й тендітна, важить дві тонни триста вісімдесят кілограмів. Висотою вона дев'ять метрів, як триповерховий дім, а її діаметр – чотири метри. Клінінгові процедури відбувалися за допомогою телескопічної вежі.
Вона знаходиться постійно під партерним простіром. І після цього, як вона, вежа, стане на своє стандартне місце, закривається дощатий пол.
Сучасна люстра оперного створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і є точною копією тієї, що була знищена під час Другої світової війни. За легендою, бронзові деталі для неї зробили з гільз, зібраних у центрі Одеси після тих боїв. Аби наблизити до живої історії міста й Одеської національної опери, театр запросив на люстрову церемонію переселенців, військових, людей похилого віку, молодь.
Останній раз була у оперному театрі ще маленькою, та ось мені дуже було цікаво дізнатися більше про свій город та зістати таку чудову подію.
Я перший раз в оперному театрі, я взагалі не з Одеси, але Одесу я полюбила як свій другий дім. Мені дуже тут дуже подобається, я сьогодні в перший день потрапила.
І дуже сподобалося, як піднімалася люстра. Це взагалі якесь таїнство.
Коли все знову блищить і сяє, лишається підняти важку конструкцію на майже двадцятиметрову висоту. Кожного року цю відповідальну роботу виконують вручну, по черзі, по два працівника, уважно та ритмічно. Краса потребує насилу. Надія Панкратова, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.